Усім привіт, дорослим та малятам! Відгадайте, діти, мою загадку. Буркотливий, вайлуватий, ходить він, як дід кудлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає й ожину. Літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Здогадались? Так, це ведмідь. Ведмідь самий великий серед диких тварин. В кінці зими чи на початку весни народжуються маленькі та милі ведмежата. Спробуємо зліпити ведмежатко з пластиліну. Для роботи знадобиться підкладка, пластилін та стека. Від цілого шматка коричневого пластиліну відріжемо третю частину для голови. З більшого зліпимо тулуб з ведмежими лапами. Сформуємо рівненький стовпчик на підкладці та зробимо надрізи з обох боків, не до середини. Надрізані частини слід добре скруглити, щоб не було гострих кутів. Це будуть лапки ведмедика. Добре їх скругляємо, згладжуємо, трошки витягуємо. Ведмедик буде стояти на задніх лапах, а передніми вигнемо донизу. Ведмедик клишоногий, тому лапи йому трохи повикривляємо, позгинаємо. Так, тулуб з лапками вже майже готовий. Сформуємо тепер, зліпимо голову. Скачаємо кулю, прищіпнемо вушка, витягнемо трохи вперед мордочку, відріжемо шматочок білого, скачаємо кульку, розплющимо та зробимо мордочку більш виразною. Качаємо маленьку дрібну кульку чорного кольору, наче намистинку. Це буде носик. Та прикріпимо його посередині, в верхній частині білої мордочки. Зробимо ведмедику оченята. Це будуть дві білі кульки, розплющимо, прикріпимо, а зверху дві чорні.
зіниці. Дрібного шматочка червоного кольору зробимо маленький ротик. А зараз треба приєднати голову до тулуба, щоб голова міцно трималася, витягнемо невеличкий такий, начебто конус, який буде вставлятися в отвір, який залишився у нас, коли ми розрізали лапки. Таке поєднання частин пластилінової іграшки надає деталям можливість триматися міцно. Ось таке клишоноге ведмежатко у мене вийшло. Улюблений персонаж дитячих казок. За бажанням можна додати ведмедику біленький животик. До побачення, малята! До нових зустрічей!